Доброго дня! Мене звати Вероніка, і сьогодні ми поговоримо про робочий час, його поняття, види та облік. Для усіх видів суспільно корисної діяльності людей загальним мірилом кількості затраченої праці є саме робочий час. Робочий час як умова праці значною мірою визначає рівень життя працівників, адже від його тривалості залежить кількість вільного часу, що використовується для відпочинку, задоволення культурних та інших потреб людини. Робочим часом вважається час, протягом якого працівник згідно із законодавством, колективним і трудовим договором з підпорядкуванням правилам внутрішнього трудового розпорядку повинен виконувати свої трудові обов'язки на підприємстві, в установі, організації або у фізичної особи роботодавця. Це означає, що в робочий час включається час простоїв не з вини працівника, короткочасні перерви для обігрівання та відпочинку та інші періоди, коли працівник не працював, але за ним зберігалося місце роботи і зарплата цілком чи частково. Разом з тим, робочим є і час роботи понад встановлену тривалість у випадках, передбачених законодавством. Поряд із загальним поняттям робочого часу у законодавстві здійснюється його розмежування на окремі види. Передбачено два види робочого часу – нормований і ненормований. Трудове законодавство не згадує про ненормований робочий час, натомість регулює лише нормований. Тому розглянемо наступні підвиди нормованого робочого часу, а саме робочий час нормальної тривалості, неповний робочий час та скорочений робочий час. Отже, перший підвид – це робочий час нормальної тривалості. Згідно зі статтею сорок п'ять Конституції України, максимальна тривалість робочого часу визначається законом. У статті п'ятдесят Кодексу законів про працю України встановлено, що нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати сорок годин на тиждень як при п'яти, так і при шестиденному робочому тижні. Як правило, на підприємстві встановлюється п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями. Але на тих підприємствах, в установах, організаціях, де за характером виробництва та умовами роботи запровадження п'ятиденного робочого тижня є недоцільним, встановлюється шестиденний робочий тиждень з одним вихідним днем. А також можуть застосовуватися гнучкий графік роботи, вахтовий метод, підсумований облік робочого часу і графіки змінності тощо. Розглянемо неповний робочий час. Чинне законодавство України не забороняє встановлювати для працівників при укладенні колективного договору меншу тривалість робочого часу. Тривалість робочого часу можна зменшити і за трудовим договором. Так, відповідно до статті п'ятдесят шість Кодексу законів про працю, за згодою між працівником і власником або уповноваженим ним органом, може встановлюватися як при прийнятті на роботу, так і згодом неповний робочий день або неповний робочий тиждень. Напевно, усім знайомі такі поняття, як робота на півставки, робота на чверть ставки тощо. Такими поняттями визначають тривалість неповного робочого часу. Наприклад, півставки – це двадцять робочих годин на тиждень.
Праця у таких випадках виплачується пропорційно відпрацьованому часу, а при відрядній оплаті праці залежно від виробітку. Неповний робочий час може бути встановлено угодою роботодавця і працівника на певний строк і без визначення строку. В обов'язковому порядку на прохання працівника неповний робочий час встановлюється для вагітних жінок, жінок, що мають дітей віком до чотирнадцяти років, дитину-інваліда, для догляду за хворим членом сім'ї відповідно до медичного висновку. Важливою гарантією трудових прав і певним стимулом є норма частини три статті п'ятдесят шість Кодексу законів про працю, відповідно до якої робота на умовах неповного робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. Особи, які працюють неповний час, користуються такими самими правами, що й працюючи на умовах нормального робочого часу. Їм надається відпустка тієї самої тривалості, надаються вихідні і святкові дні, час роботи зараховується у трудовий стаж. Встановлення неповного робочого часу можливо не тільки з ініціативи працівника, але й з власника підприємства, установи чи організації. Але у такій ситуації перехід на неповний робочий час може здійснюватися роботодавцем при дотриманні правил статті тридцять два Кодексу законів про працю України. Встановлення неповного робочого часу у цьому випадку є для працівників зміною істотних умов праці, оскільки, як правило, знижується розмір оплати праці. Тому про встановлення неповного робочого часу роботодавець має попередити працівників не пізніше, ніж за два місяці. Протягом цих двох місяців зберігаються попередні умови праці. І якщо працівник не згоден працювати у режимі неповного робочого часу, трудовий договір з ним припиняється за пунктом шість статті тридцять шість Кодексу законів про працю України. І третій підвид нормованого робочого часу – скорочений робочий час. Скорочена тривалість робочого часу – це вид робочого часу, який встановлюється законодавством, є обов'язковим для роботодавця і оплачується як робочий час нормальної тривалості. Скорочений час встановлюється для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років тридцять шість годин на тиждень, для осіб віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, а також учнів віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, які працюють у період канікул, двадцять чотири години на тиждень. Для працівників, зайнятих на роботах із шкідливими умовами праці, не більше тридцяти шести годин на тиждень, а також для окремих категорій працівників розумової праці, діяльність яких пов'язана із підвищеним інтелектуальним і нервовим напруженням у випадках, передбачених законодавством. До таких працівників віднесені лікарі, вчителі, викладачі середніх спеціальних і вищих навчальних закладів тощо.
На практиці виникають ситуації, коли необхідно розмежовувати неповний та скорочений робочий день. Зокрема, неповний робочий день і його тривалість встановлюються за згодою сторін, а скорочений і його тривалість, відповідно, встановлені законодавством тільки для окремих категорій працівників. Неповний робочий час може встановлюватися будь-якому працівнику, тоді як скорочена тривалість робочого часу встановлюється тільки для неповнолітніх, працівників, зайнятих на роботах із шкідливими умовами праці, вчителів, лікарів та інших категорій. При неповному робочому дні також праця оплачується пропорційно відпрацьованого часу або залежно від виробітку, а при скороченому робочому дні – як за повний робочий день. Беззаперечним є те, що власник або уповноважений ним орган зобов'язаний організувати облік робочого часу, фактично відпрацьованого кожним працівником підприємства, установи чи організації. Це стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності. Облік робочого часу – це фіксування відомостей про явку працівників на роботу та виконання ними встановленої тривалості робочого часу. Виділяють такі три види обліку робочого часу, як щоденний, щотижневий та підсумований. Щоденний облік застосовується у тому разі, коли працівник має однакову тривалість добової роботи. Щотижневий облік використовується, коли тривалість щоденної роботи може бути неоднаковою, але за тиждень працівник реалізує встановлену норму робочого часу двадцять чотири, тридцять шість годин тощо, але не більше сорока годин. Підсумований облік робочого часу допускається на безперервно діючих підприємствах, а також при виконанні окремих видів робіт, де за умовами виробництва не може додержуватися встановлена для певної категорії працівників стабільна щоденна або щотижнева тривалість робочого часу. Підсумований облік робочого часу застосовується також при використанні режиму гнучкого робочого часу, обов'язковою умовою впровадження якого є забезпечення точного обліку відпрацьованого часу. Практична реалізація цієї вимоги в Україні в цілому та в окремих видах економічної діяльності, зокрема, спричиняє певні труднощі. Для обліку робочого часу працівників підприємств застосовується табель обліку використання робочого часу, який є основним джерелом інформації з цього питання. Табель обліку робочого часу, далі називатимемо табель, це поіменний список усіх працівників відділу, служби чи іншого структурного підрозділу або установи в цілому з відмітками про використання робочого часу протягом облікового періоду. Табель ведеться на обліковий склад працівників усіх категорій, прийнятих на постійну, тимчасову, сезонну роботу, а також учнів, прийнятих на період виробничої практики або канікул з оплатою праці. Вносити до табеля заново прийнятих працівників і вилучати з нього звільнених треба лише на підставі первинних документів з обліку руху персоналу установи.
Табель складається в одному примірнику за два-три дні до початку розрахункового періоду на підставі табеля за минулий місяць із внесенням відомостей про відпрацьовані години або неявки на роботу. Умовними позначеннями кодами відзначають характеристики відпрацьованих годин – надурочні, нічні, години роботи у вихідні та святкові дні тощо, та причини нез'явлень на роботу, види відпусток, тимчасова непрацездатність, прогули, простої, страйки, переведення на неповний робочий день та інше. Наприкінці місяця за табелем підраховують загальну кількість надурочних і нічних годин, вихідних і святкових днів. Визначають загальну кількість днів та годин неявок на роботу, які розшифровують за причинами. Табель обліку робочого часу, оформлений належним чином і засвідчений підписами осіб, відповідальних за його заповнення, у встановлений строк передають до відділу кадрів або іншого профільного структурного підрозділу. Перевіривши правильність заповнення, відповідність наказам, розпорядженням тощо, працівник із кадрів також підписує табель і передає його до бухгалтерії для нарахування заробітної плати. Табель є однією із головних підстав для нарахування заробітної плати, складання статистичної і податкової звітності. Табелі мають зберігатися три роки, виправлення в них не допускаються. Законодавством встановлені певні умовні позначення, які використовуються у табелі. Наприклад, основна щорічна відпустка позначається літерою В. Відпустка без збереження заробітної плати за згодою сторін позначається літерами Н А, прогул позначається буквочками П Р, оплачувана тимчасова непрацездатність Т Н, неявки з нез'ясованих причин Н З, а інші види неявок, передбачені колективним договором чи угодою, в тому числі вихідні дні, І В. Години роботи, передбачені колдоговором, позначаються літерою Р. Зверніть увагу, що підставою для внесення до табеля того чи іншого коду причин неявок на роботу є певні підтверджені документи. Накази роботодавця щодо направлення у відрядження, у відпустку, листки непрацездатності, медичні довідки, пояснювальні записки тощо. Зараз ми розглянемо табель обліку робочого часу за обліковий період з першого по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року на прикладі підприємства «Нова компанія», підрозділ «Склад». Як ми бачимо, на складі в цьому підприємстві працює чотири працівники. З них один із працівників працює в умовах неповного робочого дня, на півставки. Тому у всіх працівників позначено вісім робочих годин протягом місяця, а у працівника під номером два – чотири. Підприємство працює в умовах п'ятиденного робочого тижня, вихідні припадають на суботу і неділю, про що свідчить відмітка в табелі І В, позначено салатовим кольором.
Світло-оранжевим кольором позначена відпустка, щорічна основна відпустка працівника під номером один Карасьова. Працівник під номером два Козак мав відпустку за власний рахунок, тобто відпустка без збереження зарплати. Є позначка Ен А жовтого кольору. Також ми бачимо позначку червоного кольору П Р. Ці літери означають прогул, тобто працівник не вийшов на роботу, про що було складено акт. Як ми бачимо, працівник Чуб не з'являвся на роботу включно по дванадцяте грудня. Але він приніс листок непрацездатності про те, що він перебував на лікарняному до дев'ятого числа. Відповідно, робочі дні до дев'ятого числа ми проставляємо позначку Т Н. В робочі дні з десятого по дванадцяте працівник не пояснив свою відсутність, тому ми ставимо позначку Ен Зе – неявка з нез'ясованих причин. Оскільки обліковий період передбачає, що тридцять перше грудня – це день перед встановленим державою державним святом, першим січня, свято Новий рік, для працівників, які працюють в умовах повного робочого дня, ми проставляємо скорочений робочий день сім годин. Це не стосується працівника, який працює на півставки. Йому ми проставляємо так само, як протягом інших робочих днів, чотири години. Отже, у табелі ми бачимо такі причини неявок за місяць з різних причин, як відпустка щорічна основна, відпустка без збереження заробітної плати, прогул, неявка з нез'ясованих причин, індивідуальні вихідні дні та тимчасова непрацездатність. Табель включає колонку з кількістю відпрацьованих фактично робочих днів та кількістю відпрацьованих годин кожним працівником. Завіряє табель начальник складу і менеджер по персоналу. Начальник складу як керівник структурного підрозділу. Ось так виглядає приклад табелю обліку робочого часу для підприємства. Ведення обліку робочого часу в різноманітних видах діяльності має свої особливості, але у будь-якому разі належна організація цього процесу забезпечує контроль вчасного виходу на роботу, виявлення причин невиходів на роботу, отримання даних про фактично відпрацьований час кожним працівником. Ця інформація використовується для нарахування заробітної плати та складання звітності з праці. Згідно зі статтею п'ятдесят три Кодексу законів про працю України, напередодні святкових і неробочих днів тривалість роботи працівників, крім працівників, зазначених у п'ятдесят першій статті, скорочується на одну годину як при п'ятиденному, так і при шестиденному робочому тижні. Напередодні вихідних днів тривалість роботи при шестиденному робочому тижні не може перевищувати п'ять годин.
Святкові і неробочі дні, встановлені діючим законодавством, це перше січня – Новий рік, сьоме січня – Різдво Христове, восьме березня – Міжнародний жіночий день, перше і друге травня – День міжнародної солідарності трудящих, дев'яте травня – День перемоги, двадцять восьме червня – День Конституції України, двадцять четверте серпня – День Незалежності України, а також два дні, які варіюються з року в рік. Це один день неділя – Великдень та один день, також неділя – Трійця. За поданням релігійних громад інших неправославних конфесій, зареєстрованих в Україні, керівництво підприємств, установ та організацій надає особам, які сповідують відповідні релігії, до трьох днів відпочинку протягом року для святкування їх великих свят з відпрацюванням за ці дні. Розглянемо зменшення тривалості роботи у нічний час. Нічним вважається час із десятої години вечора до шостої години ранку. При роботі у нічний час встановлена тривалість роботи чи зміни скорочується на одну годину. Це правило не поширюється на працівників, для яких уже передбачене скорочення робочого часу. Тривалість нічної роботи зрівнюється з денною у тих випадках, коли це необхідно за умовами виробництва, зокрема в безперервно діючих виробництвах, а також на змінних роботах при шестиденному робочому тижні з одним вихідним днем. Робота у нічний час розглядається у трудовому праві як виняток, вона може негативно вплинути на стан здоров'я. Тому у трудовому законодавстві встановлено обмеження її застосування, а для окремих категорій працівників – повна заборона. Забороняється залучення до роботи у нічний час вагітних жінок, а також жінок, що мають дітей віком до трьох років, осіб молодше вісімнадцяти років та інших категорій працівників, передбачених законодавством. Робота у нічний час жінок не допускається, за винятком випадків, передбачених статтею сто сімдесят п'ять Кодексу законів про працю України, тобто згідно переліку галузей і видів робіт, що затверджуються Кабінетом міністрів України. Обмеження не поширюються на жінок, що працюють на підприємствах, де зайняті лише члени однієї родини. Варто зазначити, що Кабінет міністрів так і не визначив ні галузей народного господарства, де можна застосовувати працю жінок у нічний час, ні видів робіт, де її можна застосовувати. Однак вище згадане обмеження праці жінок, що працюють на підприємствах, де зайняті лише члени однієї родини, передбачає дозвіл роботи у такій формі підприємництва, як, приміром, фермерське господарство. Згідно зі статтею сто вісім Кодексу законів про працю України, робота у нічний час оплачується у підвищеному розмірі, встановленому генеральною, галузевою, регіональною угодами і колективним договором, і розмір підвищення оплати не може бути нижче двадцяти відсотків тарифної ставки окладу за кожну годину роботи у нічний час.
Надурочними або понаднормовими вважаються роботи понад встановлену тривалість робочого дня. Надурочні роботи, як правило, не допускаються. Вони не повинні перевищувати для кожного працівника чотирьох годин протягом двох днів підряд і ста двадцяти годин на рік. Відповідно до статті шістдесят два Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган може застосовувати надурочні роботи тільки у таких виняткових випадках. При проведенні робіт, необхідних для оборони країни, а також відвернення громадського або стихійного лиха, виробничої аварії і негайного усунення їх наслідків. При проведенні громадсько необхідних робіт по водопостачанню, газопостачанню, опаленню, освітленню, каналізації, транспорту, зв'язку. При необхідності закінчити почату роботу, яка внаслідок непередбачених обставин чи випадкової затримки з технічних умов виробництва не могла бути закінчена у нормальний робочий час, коли припинення її може призвести до псування або загибелі державного чи громадського майна, а також у разі необхідності невідкладного ремонту машин, верстатів або іншого устаткування, коли несправність їх викликає зупинення робіт для значної кількості трудящих. При необхідності виконання вантажно-розвантажувальних робіт з метою недопущення або усунення простою рухомого складу чи скупчення вантажів у пунктах відправлення і призначення, а також для продовження роботи при нез'явленні працівника, який заступає, коли робота не допускає перерви. У цих випадках власник або уповноважений ним орган зобов'язаний негайно вжити заходів до заміни працівника іншим працівником. До надурочних робіт забороняється залучати вагітних жінок і жінок, які мають дітей віком до трьох років, осіб молодших вісімнадцяти років і працівників, які навчаються у загальноосвітніх школах і професійно-технічних училищах без відриву від виробництва в дні занять. Законодавством можуть бути передбачені і інші категорії працівників, що їх забороняється залучати до надурочних робіт. Жінки, які мають дітей віком від трьох до чотирнадцяти років або дитину-інваліда, можуть залучатись до надурочних робіт лише за їх згодою. Залучення інвалідів до надурочних робіт можливе лише за їх згодою і за умови, що це не суперечить медичним рекомендаціям. Надурочні роботи можуть провадитися лише з дозволу виборного органу первинної профспілкової організації, профспілкового представника підприємства, установи чи організації. Якщо роботодавець приймає рішення про введення змін, що стосуються робочого часу та його обліку, ми пропонуємо запровадити наступний алгоритм. Після прийняття рішення роботодавцем потрібно насамперед внести зміни до правил внутрішнього трудового розпорядку та колективного договору. Зазначимо, що вносити зміни у колективний договір і правила внутрішнього трудового розпорядку треба тільки у тому випадку, якщо зміни, які вирішив зробити роботодавець, до цього часу там не були передбачені.
Далі необхідно видати наказ по підприємству не пізніше, ніж за два місяці до введення змін. Ознайомити працівника підприємства про зміну істотних умов праці під підпис також не пізніше, ніж за два місяці до введення змін. І після цього можна переходити на новий режим обліку робочого часу. Отже, ми з вами розглянули поняття, види та облік робочого часу. Сподіваюся, подана інформація була корисною для вас. Тому дякую вам за увагу!